І всім чики-брики, мої фраєри. З вами я The Dealer, і я повернувся тільки що на свій YouTube канал. Ні, не для того, щоб продовжувати робити для вас відео, а для того, щоб вам попередити новину. Вона тільки що вийшла ввечері. Але у вас зараз наступний день, і у вас, типу, що новина вийшла вчора, але у мене тільки що новина вийшла. Коротше, і ж ідуть новини, що на кінець-то в YouTube перестануть конвейерити AI контент. І я дуже радий. Я хочу у вас спросити, і ви зараз у мене спросите, як я почув цю новину? Вона тільки що ввечері була якраз. І, кстати, у мене лампа поставлена, і у мене чуть-чуть камера глючить, вибачте. Ну, коротше, об'яснюю. Ну, коротше, я вам зараз об'ясню історію. Коротше, лежу собі, відпочиваю, і я відпочиваю, що скоро через 5 днів, а у вас зараз 4 дня, я через 4 дня їду на кінець-то на Болгарію. Але я сьогодні їду на палатки ночувати. І, коротше, сижу собі, попиваю собі квас. Хоча я його не пив насправді, я просто гортав ленту YouTube. Опа, якраз. Коротше, гортаю собі ленту YouTube і бачу, коротше, відео, що YouTube проти AI. І після цього я був радий, да. Діло в тому, що я думаю, ви чули там оці ваші тралалело, тралала, капучино асасіно, капучино сосіні, там, коротше, і так далі. Я не знаю їхні імена. Хоча я знаю деякі їхні імена, але мені пофіг. І коротше, YouTube. І коротше, коротше, 15 липня вийде оновлення, де YouTube поставить строгі правила, що проти AI контенту. І деякі строгі правила ще поставлять. От дивіться, наприклад, якщо YouTube побачить AI контент в вашому відео, то воно назавжди відключить у вас монетизацію у всіх відео. Або знесе ваш YouTube канал. І за цього зараз я знімаю вам відео і хвилююся за свій YouTube канал.